Добрий ранок, малята! Погляньте, ми сьогодні з вами опинилися в казковому чарівному осінньому лісі. Погляньте, як навколо гарно. Малята, погляньте, кого я зустріла у лісі. Та це ж лісові звірятка, ведмедик, зайчик і їжачок. Давайте уважніше розглянемо лісових звіряток. Погляньте, це медведик. Він великий та сильний. Ось такий гарний. А ось це зайчик-стрибунець. Він пухнастий і біленький. Він трішки менший за ведмедика. Теж дуже гарний. А ось це колючий їжачок. Він найменший, він менший за ведмедика і за зайчика. І має дуже-дуже багато колючих голочок. Дуже-дуже гарний. Малята, ці, дру... ці звірі дуже-дуже подружилися і хочуть жити разом. Але в них немає такого будиночку. Давайте їм допоможемо і збудуємо для них великий гарний будинок. Малята, ось погляньте, у мене є три куби. Ось такий великий зелений кубик. Ось такий маленький синій кубик. І трохи більше за синій, і трохи менше за зелений червоний кубик. Я пропоную з них будувати будиночок. Але ж на якому поверху ми посадимо звіряток? Давайте спробуємо ведмедика поселити у синьому кубику. Ось так, погляньте. Ой, малята, щось не виходить. Ведмедик великий, а кубик маленький. Так, треба поміркувати. Якщо ведмедик великий, найбільший з наших звіряток, то ми його поселимо, мабуть, у найбільший кубик, ось цей зелений, ось так. Так.
Добре. А кого ж ми можемо поселити в червоному кубику? Так, червоний кубик менший трошки за зелений. Давайте я його поставлю зверху. Але ж кого ми тут можемо поселити? Давайте, мабуть, ми поселимо тут зайчика. Зайчик менший від ведмедика, і червоний кубик теж трохи менший від зеленого кубика. Ось так. Добре, гарно виходить, малята. І залишився у нас найменший синій кубик. Ми його поставимо вгорі і в ньому поселимо найменшого з наших звіряток їжачка. Ось так, дивіться. Ой, гарно в нас вийшло. Ведмедик в нас великий, і ми поселили його у великому кубику. Зайчик трохи менший від медведика і поселився у трохи меншому кубику. А їжачок він найменший, і ми поселили його у найменшому кубику. Малята, наш зайчик хоче, щоб ми вже трішки відпочили і пропонує нам пограти в лісі цікаву фізхвилинку. Забавлялись зайченята, підняли ручки догори. Виглядали маму й тата, повернулись ліворуч, праворуч. Ось так, лапку до лапки поплескали долоньки. Ось так, шапку до шапки, руки підняли догори. Вухом потрусили, голівкою похитали. Так, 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 пострибали. Тепер ще раз повторюємо. Забавлялись зайченята, виглядали маму й тата. Ось так, лапку до лапки, ось так, шапку до шапки. Вух, вухом потрусили. Так, так, так. Малята, наше заняття вже завершилося. Ви були дуже уважні і такі молодці. До побачення!